Добрий день. Придбав в магазині Алло таку мультипіч Xiaomi Air Fryer Essential шість-літрову. О, брав за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бачите, зараз дві тисячі вісімсот вісімдесят вісім, на сто одинадцять гривень дешевше, так що можете скористатися, поки акція і взяти ще дешевше. Так. Що ми тут маємо? Так, це гарантійний талон. Якісь інструкції. Сама пічка. Запакована. Так. Що тут? Це шестилітрова ця чаша. Деко. Бачите, воно можна зверху, можна нижче. За рахунок цих резинок можна регулювати висоту цього дека. Так, чаша така нічогенька. Так, щас. Так, що тут у нас? Ну, бачите, тут механічне управління. Сподіваюсь, що воно, ну, не сенсорне, значить тут що у нас температура регулюється. О, чуєте, датчик спрацьовує, термостат. Ну і тут на скільки таймер наводити. Тут картопля фрі, бачите. Це тут вказівки зверху. дев'ятнадцять двадцять одну хвилину. От кекси, риба, Це, мабуть, щось якась пароварка, креветки, м'ясо на кості і таке. От. Зараз спробуємо включити, як воно працює. Вмикаємо. Ага, бачите, вона, вона тут якийсь датчик стоїть. Бачите, стоїть датчик, що коли не закрите, воно не включається. Бачите? Це теж така захист від дурака. Так. Ззаді виходить. Це повітря, певно, що. Так, ну, в принципі, вже щось можна буде приготувати. Бачите, вимкнувся вентилятор і сам цей. Зараз. Бачите, тут тен зверху і цей вентилятор, він три D нагрів. Ну, вже так відчувається, що пішло тепло. Моментальний нагрів іде. Так. Так, все. Ну, наче все працює, тепло йде. Зараз тоді приготуємо продукти. Будемо закладати і дивитися, як вона буде готувати. Всім гарного дня, до побачення.